Захару Вдовину 14 років. Однак ще із дворічного віку хлопець почав захоплюватися малюванням. І тепер у його колекції чимало робіт, написаних олійними, акриловими фарбами, гуашшю, аквареллю та графітом. Більше як 20 малюнків хлопець презентував для своїх однолітків у школі, якій навчається. Усі роботи, які презентував, створював за період повномасштабної війни. Тому серед робіт юнака зображена Україна у квітах та в більш войовничому образі.
Отам чорно-білим я хотів намалювати, висвітлити і оцей вінок терновий, тим, що біль, що переживає Україна, тим, що вона живе.
Єдиний малюнок на своїй виставці Захар Вдовин створював за допомогою вугілля. Це портрет, на якому зображений оборонець Маріуполя Михайло Діанов. Художник каже, вугілля зробило малюнок більш реалістичним.
Повернувшися з війни, він був сильним, витримався. Я знаю, що в нього було багато проблем, тобто було і проблеми з руками. От одна рука у нього була засохша, поламана. Ну, я хотів його намалювати. Дивився, там і видно і біль його, і що він пережив.
Захар Вдовин переконаний, у важкий для країни час українцям потрібна розрада. І цією розрадою у період війни він вважає сім'ю. Тому для виставки хлопець створив цілу серію теплих малюнків про родину.
Вон там стоять якби хлопчик і дівчинка з парасолькою. Це вже любов початкова. Там від підлітків, де від 14 і більших років. Отут там, де ціла сім'я їхня, як вже говорив. Там мама дитину обнімає, це якби любов починається. Вони ростуть і доростають до весілля.
Над виставкою Захар Вдовин працював півроку. Дві картини зі своєї виставки, написані маслом, школяр подарував своєму навчальному закладу – Тернопільській загальноосвітній школі номер 16 імені Володимира Левицького.